Прокидаюсь, посміхаєський верудок, буква, а на світу схожа, буква О опросте, рад навчитись, допоможе, нижка золота, завдання просте, а ВТЕ такий буквальник має, та й не пропаде. Завдання просте, а БВД, такий буквально. Пропаде, треба всім старам навчитись знати головне. мовне. Книжка ця найкраща світі виручить мене. Буква А на з ліху схожа, бува опроста, нам навчитись, не поможе. Книжка золота. Задання просте, а беде. Хто такий квадрик має, має пропаде, завдання просте.

Букварник майже хто йде пропаде, завдання про стену, а пепевне те. хто такий букварник має, хто не пропаде, хто такий буквальник має, той не пропаде.